Сьогодні у програмі «Сільська рада» ви дізнаєтесь про таке. Новорічний стіл. Скільки коштуватиме українцям свято? Перепільництво. Користь та вигода. За останніх сім років на полицях магазинів у мегаполісах перепелиних яєць побільшало вдвічі. Зараз в країні їх щодня виробляється триста п'ятдесят тисяч штук. Найбільше цього продукту виготовляють селяни. А тому, аби збільшити виробництво та продуктивність їхньої роботи, Міністерство аграрної політики та продовольства пропонує їм об'єднуватися у кооперативи.
Тут населення може більше долучитись до цієї справи. І якщо будуть такі бажаючі, ми зараз проводимо ту роботу, щоб через кооперативний рух людям зайняти ту певну нішу, яку поки що, яка поки що не зайнята такими от великими сільськогосподарськими підприємствами.
Виробники запевняють, що рентабельність такого бізнесу до сімдесяти відсотків, а якщо продавати ще й м'ясо, то всі сто вісімдесят. За кожне яйце на ринку можна вторгувати тридцять-сорок копійок, а за м'ясо до сорока гривень за кіло. Найдешевший стартап перепелиного бізнесу через інкубацію яєць. Купуємо сто одиниць та побутовий інкубатор. Пташенята виведуться з вісімдесяти відсотків яєчок через сімнадцять днів. Через півтора місяці можна отримати віддачу у вигляді яєць та м'яса. Витрати з цього моменту становитимуть приблизно вісімсот гривень, проте від початку несучості чистий місячний прибуток буде не меншим, ніж п'ятсот гривень.
Я колись посчитував, що з п'ят- от п'ятнадцяти, якщо п'ятнадцять самок, взяти п'ятнадцять самок перепелиних, і за півтора року можна розвести десять тисяч голов. Бистро отак. Якщо взяти козу чи корову, скільки їх років можна розводити.
Ростуть перепели вдвічі швидше, ніж гуси чи кури. Через п'ятдесят днів пташенята стають дорослими птахами. І на двадцяти квадратних метрах можна тримати півтори тисячі голів. Яєць дають за рік у чотири рази більше і їдять щодня не більше тридцяти грамів корму.
Таке травичку можна додати там. Але краще всього один корм насипали, воду налили і зранку до вечора забули про них.
Катерина вже чотири роки на ще серце випиває по два перепелині яйця. Каже, такий обряд покращує травлення, підвищує імунітет та поліпшує самопочуття.
В основном я стараюсь пить э, яйца, когда э, очень холодно и когда есть э, ну, угроза заболеть. Вот, это зима, осень и вот весной. И, ну, действительно, иммунитет стал лучше.
А шкаралупки від яєць дівчина висушує, подрібнює та додає у страви або ж просто запиває водою. Каже, у день потрібно вживати такого продукту одну чайну ложку.
Это очень хорошо, ну, дополнительный кальций в организм поступает и для костей, и для волос, опять-таки, для зубов хорошо, для ногтей.
Перепелині яйця містять у п'ять разів більше біологічно активних компонентів і вітамінів, ніж курячі.
Очень полезны перепелиные яйца еще в том плане, что они улучшают усваиваемость кальция, то, что нужно тоже беременным. Э, Также можно использовать скорлупу перепелиных яиц, э, потому что она на девяносто пять процентов состоит из э, кальция, который необходим нашему организму. Э, Очень полезны они для кожи и для волос и ногтей, потому что в их состав входят именно те витамины и микроэлементы, которые нужны для укрепления.
Перепелині яйця радять вживати вагітним жінкам, адже вони знімають симптоми токсикозу, а також допомагають дітям розвивати розумові здібності і краще засвоювати інформацію.
Деткам дошкольного и школьного возраста рекомендуется по одному-два перепелиному яйцу и- в день употреблять. Их можно употреблять в виде просто сваренного вкрутую яичек или же в салате, в супе.
Чим ближче до весни, тим більше ось таких пакетиків з'являється на полицях вітчизняних магазинів та на ринку. Що посієш, те й пожнеш, знаємо ми. А от де купити якісне насіння та коли починати готуватися до посівної, дивіться далі в сюжеті. Місць, де продають насіння, не бракує. Це спеціалізовані магазини, оптові бази, супермаркети та ринок. Також його можна замовити через журнали і каталоги з подальшим отриманням поштою. Досвідчений городник Микола Микитович купує цей продукт лише у перевірених продавців, які займаються виробництвом насіння професійно.
Приїжджаю, дивлюсь у нього, як воно розвивається, які плоди, бажано подивитися восени. А потім рішаю, беру в нього.
Єдина гарантія купівлі хорошого насіння – наявність у продавця сертифіката якості. У цьому документі має бути вказано назву культури, її сорт, репродуктивність, чистоту, а також країну виробника та номер партії. Ці дані повинні збігатися з тими, що зазначені на упаковці. Якщо продавець відмовляється показати папери, то краще не ризикувати і не купувати у нього посівний матеріал.
Если это проверенный продавец, если он передает из рук в руки, ну, с пробиванием кассового чека, естественно, пакет, то, конечно, надо быть более уверенным. Но если у вас нет такой уверенности, вы можете попросить документы, которые подтверждают сортовые качества.
Вибір насіння залежить від його призначення. Закордонні сорти орієнтовані в першу чергу на високу врожайність, товарний вигляд та транспортабельність. А вітчизняні селекціонери більше уваги приділяють смаковим якостям, придатності до переробки та тривалому зберіганню. Також, купуючи закордонні сорти, слід враховувати їхню відповідність українському клімату. Вибирати потрібно лише ті, що вам добре відомі, і робити пробну посадку на невеликих ділянках.
Не бросаться из крайности в крайность, например, полностью поменять, произвести сортосмену в регионе. Наоборот, на базовый сортовой состав добавить две-три новиночки, которые помогут решить ту задачу, которую вы ставите на конкретный сезон. Ну, естественно, для этого нужно знать еще и прогноз на год.
І пам'ятайте, що якісне насіння не може бути дешевим. Проте, придбавши його до початку сезону, можна зекономити до двадцяти відсотків від вартості. Зараз на ринку продавці просять від півтори до десяти гривень за упаковку. Проте експерти все ж радять купувати не дешевше чотирьох гривень.
Если вы купите дешевые семена, это в большей мере будет возможность заражения всякими разными болезнями и вредителями.
Вибираючи товар, зверніть увагу на дату виготовлення. За законом, термін зберігання насіння овочів, баштанних та кормових культур становить дванадцять місяців. Утім, якщо продавець має висновок лабораторії про те, що якість просроченого насіння не погіршилася, його можна купувати. Також зверніть увагу на цілісність пакетика та наявність на ньому всіх реквізитів виробника.
По-перше, пакет повинен бути такий гарний, якісний, а не там якийсь саморобний. По-друге, штрих-коди, маркировка, все це повинно бути. І на кожному пакету указується, хто виробник, хто розфасовує, щоб ви мали куди пред'явити свої претензії.
Упаковку разом із товарним чеком зберігайте, аж доки рослина не дасть перші сходи, бо якщо продукція виявиться неякісною, вони будуть потрібні, щоб поскаржитися на продавця до Головного управління з питань захисту прав споживачів.
Обязательно нужно сохранить платежный документ. Ну, в магазине это чек, в, м, на рынке могут дать расписку или копию чека. И это все хранить у себя. Если вдруг в процессе выяснится, что продукция некачественна, вы можете обратиться в соответствующие контролирующие органы, про- приложить эти документы, э, они заактируют это событие, и тогда виновный однозначно будет найден и однозначно будет наказан.
А детальніше про те, як держава контролює якість насіння в Україні, розповість наш гість Василь Приходько, директор Департаменту контролю насівництва та розсадництва Держсільгоспінспекції України.
Напевно, що від, саме від якості і від того, яким є насіння, залежить і сам урожай, і, напевно, якщо в глобальних масштабах казати, то і розвиток аграрного сектора України.
Так, ви правильно це підмітили. Якість насіння є одною з головних складових майбутнього отримання великих е, врожаїв і, головне, якісних врожаїв. Від якості насіння залежить багато чинників. Народна мудрість недаром каже, яке насіння, таке й коріння. Тобто, яке насіння ми, з якою ми до нього ставимося повагою, яке насіння ми покладемо у ґрунт, такий ми в майбутньому отримаємо і врожай.
Якщо говорити про потенціал насінництва в Україні, як ви його оцінюєте на сьогодні, яким він є?
На сьогодні потенціал насінництва в Україні можна оцінити як досить високий. Тобто наші господарства вже не тільки забезпечують насінням господарства України, а і виходять уже із своєю пропозицією на інші ринки країн. Так безпосередньо ми насіння реалізуємо в Білорусію, в Росію, в Молдавію. Були перемовини щодо е, Турції, також зацікавлені нашим насінням Грузія і Казахстан.
Чомусь вважається, що імпортний насіннєвий матеріал більш якісний і дає більш кращий урожай. Це стереотип, що на сьогодні ми маємо? Чи це працює стереотип, чи дійсно ще є все-таки такі фактори працюють?
Я б сказав би, що це більше стереотип. Є деякі показники, по яким деякі сорти або гібриди іноземної селекції, вони в чомусь перевищують. Але в основному наше насінництво, воно не гірше за зарубіжне.
Хотіла, щоб ви зупинились і на проблемних аспектах розвитку ринку насінництва в Україні.
На сьогодні господарства, насінневі господарства, вони мають можливість виробляти якісне і сучасне насіння. Я б сказав, що наукові підприємства академії, вони повинні більш пришвидшити розробку нових сортів і гібридів, які б могли повноцінно конкурувати із зарубіжними. Це по тим питанням, які я назвав. Ну, це на сьогодні головне. Необхідно, щоб наука дала відповідні, відповідний поштовх, а насінневі господарства, в свою чергу, забезпечать їх якісне виробництво.
Наскільки вистачає фінансової підтримки держави і, напевно, десь, ну, напевно, я так скажу, інвестиційних грошей для того, щоб розвивати саме цей ринок насінництва? І взагалі є інвестиції саме в цю сферу?
Інвестиції в цю сферу були на початку, коли лише зароджувались. Тоді в державі працювала е, сортпідтримка. Це господарство, якщо закупляли вітчизняне насінництво, вони отримали з держави допомогу, сортнадбавку за це насіння. Зараз цієї підтримки е, немає, є лише на первинне насінництво.
Працювало в минулому році, на жаль, у мене немає відомості щодо наступного року, чи буде ця підтримка, чи ні. В цілому уже господарства набрали значний потенціал запасу і мають змогу виробляти насіння на, за власні кошти.
І про роль держави. От яка саме роль держави?
Пріоритетними напрямками розвитку це є розвиток насінництва, тобто підвищення рівня якості насіння, а саме однією з вимог я можу назвати посів насіння не нижче другої репродукції, що вже по само по собі підвищить планку до якості насінневого матеріалу.
Менше двох тижнів залишилося до Нового року, а тому програма «Сільська рада» вирішила дізнатися, скільки коштуватиме українцям новорічне свято та якими стравами потрібно зустрічати рік змії. Ольга Васильівна вже розпочала новорічний шопінг. На свято традиційно з'їдеться вся рідня, син із дружиною та онуки. Готуватиме вечерю на шість осіб. Кластися планує в тисячу гривень.
Мы возьмем уточку, зажарим, оливье, как всегда, обычно. <laughs> Вот. Ну и еще и салатики свежей капусты, э, осенний салатик, очень даже обожаю.
Розпочала закуповувати інгредієнти страв до новорічного столу і пані Галина. Пригощатиме гостей господиня стравами з риби. І не тільки.
І баночку ікри, і рибку, рибку протушу, и рыбку жареную, и курицу зажарим в духовке. Ну, как обычно, салатики. Я люблю очень салат. Филе куриное, грибы и яйца. Очень вкусный с майонезом.
А для маленьких українців меню традиційне – солодощі та цитрусові. Без цього фрукту жоден українець не уявляє нового року. Зараз за кілограм мандарин на ринку просять п'ятнадцять гривень, а перед Новим роком експерти прогнозують здорожчання від вісімнадцяти до двадцяти гривень за кіло. Галина Федорівна продає цитрусові вже більше п'яти років. Каже, що найкращий заробіток у неї завжди перед Новим роком.
Праздник детям на подарки покупают намного больше. Потому что ну, не только мандарины, и апельсины, и мандарины, все берут намного больше перед Новым годом.
Із алкогольних напоїв українці традиційно поставлять на новорічний стіл шампанське. Його, до речі, завбачливі господині купують завчасно, адже перед святом напій на полицях магазинів подорожчає на двадцять-тридцять відсотків. Зараз же ціни на вітчизняний продукт коливаються від тридцяти до шістдесяти гривень за пляшку. Програма «Сільська рада» склала своє новорічне меню. До традиційних страв олів'є та вінегрету ми додали тематичні зміїні. Готуватимемо на дві особи. Для цього вирушаємо на шопінг. Скільки коштує? Скільки з мене?
Рибу ми купили за п'ятнадцять гривень, куряче філе за десять, а яйця за дванадцять гривень. На овочі витратили десять гривень, на фрукти двадцять, на родзинки чотири та на зелень десять. За консерви віддали двадцять шість гривень, за молочні продукти тридцять. Олію купили за десять гривень, майонез за шістнадцять. А завершили ми наш шопінг покупкою шампанського. Взяли вітчизняне за тридцять сім гривень. Тож сьогодні загалом ми витратили двісті гривень. Додамо до цього, можливо, новорічне подорожчання, максимум двадцять відсотків. Маємо двісті сорок гривень. Тож можемо йти готувати. Зустрічати рік водяної змії астрологи радять рибними чи м'ясними стравами з великою кількістю яєць та зелені. Ми почали із риби. Для цього порізали її, додали приправи та поставили запікатися в духовку. Потім відварили овочі та яйця для салатів. Частину порізали кубиками, іншу потерли на терці. А тепер ми приготуємо наш фірмовий салат «Змійка». Для цього ми змішали тертий плавлений сир, картоплю, рибну консерву та яйця. Тепер викладаємо нашу страву у вигляді змії. А потім прикрашаємо ось такими кільцями із солоних огірків. І фінальний штрих – очі змії. Їх можна зробити ось так. А язичком у нас буде шматочок моркви. Все, страва готова. Для приготування цієї страви нам знадобилося сто грамів плавленого сиру, сто п'ятдесят грамів картоплі, два яйця, одна рибна консерва, двісті грамів солоних огірків та п'ятдесят грамів майонезу. Інші делікатеси з нашого зміїного меню – фаршировані мишки. Зробити їх можна менше, ніж за дві хвилини. Нарізаємо консервовані гриби та куряче філе, додаємо в суміш майонез, сіль та перець. А тепер розрізаємо яйце навпіл. Фаршируємо його та робимо нашим мишкам ось такі очі та хвостик. Для десерту ми змішали сир, мед, родзинки та шматочки банану, виклали їх у формі сніговичка та запекли. Потім прикрасили з боків фруктовим салатом. Ось такий новорічний стіл ми накрили на двох за двісті сорок гривень. Що ж, можемо святкувати! З Новим роком вас!
Вийшов новий випуск журналу «Агробізнес сьогодні». У статті журналу «Аграрні розписки як фінансовий інструмент» ви дізнаєтесь про створення нових інструментів кредитування сільськогосподарських товаровиробників під заставу майбутнього врожаю та знайдете обговорення їхніх фінансових альтернатив. У новому випуску журналу «Тваринництво сьогодні» ви знайдете інтерв'ю з головою Держветфітослужби України Володимиром Горжеєвим, в якому він розповідає читачам про своє життя та відповідає на бліц-запитання. Таку інформацію читайте на сторінках журналу. Ініціатива «Рідне село» зацікавила дрібних сільгоспвиробників. Про це свідчить рейтинг дзвінків, які приймають у консультаційному центрі Міністерства аграрної політики та продовольства. Минулого тижня більшість громадян цікавили умови створення кооперативів, коло питань, які можуть бути вирішені завдяки кооперації та який вид кооперативу доцільніше утворити.
Виробничі кооперативи створюються для спільного виробництва його членами сільськогосподарської продукції з метою отримання доходу, а обслуговуючі кооперативи створюються для надання його членами послуг, пов'язаних з виробництвом, переробкою та збутом сільськогосподарської продукції. І на відміну від виробничих кооперативів, діяльність обслуговуючих не ставить за мету отримання прибутку.
За останні два роки Україна вийшла у світові аграрні лідери. Сьогодні більшість продукції, яку продають магазини, вироблена в українському селі.
Ми стабілізували роботу аграрного сектору. Україна забезпечена якісними продуктами власного виробництва. Але при реалізації продукції кінцевому споживачу селянин отримує найменшу вигоду. І це несправедливо.
Будучи розрізненими, селяни змушені віддавати свою продукцію майже за безцінь. Проте світовий досвід свідчить, що господарства, які об'єднані в кооперативи, заробляють значно більше.
Наше завдання – об'єднати зусилля держави та селян. Для цього ми розробили програму розвитку сільських територій «Рідне село», в основі якої підтримка створення нових кооперативів.
Кооператив – це наша власність. Знижуючи собівартість, члени кооперативу стабільно заробляють більше. А податки, які ми сплачуємо, це розвиток села.
Через кооперативи можна реалізувати молоко, овочі, фрукти та іншу продукцію. Телефонуйте за номером, що на екрані. Ми допоможемо підготувати документи, зареєструвати кооператив та отримати державну підтримку на закупівлю обладнання. Сільський кооператив – стабільний прибуток селянина.